Надія гарна річ. Вона ніколи не вмирає. Твій друг Енді. Їжай, стрік. вибери шлях до життя чи шлях до смерті? Це дуже точний вислів. Тут був Брукс. Тут був ред. Я порушив свій випробувальний термін. <рес> Техас Форт Хенкок, будь ласка, я <рес> так хвилювався, що не міг сидіти на місці. Таке хвилювання може відчути лише вільна людина. Сподіваюся, <рес> <рес> я спокійно переїду кордон. Сподіваюся, <рес> <рес> побачу свого приятеля і потисну його руку. Сподіваюся, що тихий океан такий же блакитний, яким він завжди був у моїх мріях. А ну ну Обнімається. Це Одеса? Перший раз в чаті ви пишете 10 з 10. Перший раз. Чекайте, я хочу знати, хто такий Ален Грін. Давайте я знаю, зараз покажу вам. Це друг режисера, що помер? Алло! Як вам? Ну я їй, я бачу тисячу! 10 тисяч, мільйон, блядь, З 10. Це піздец. Ви прикиньте, який сюжет, блядь, це 9... який, Які це, це ріки ще раз, блять. Це 94-й рік. Вас багатьох ще не було. Мене ж не було на світі. Цей цей фільм уже був.